У творчих спілках області літератори Херсонщини обирають делегатів позачергового з'їзду Національної спілки письменників України, який відбудеться двадцять дев'ятого листопада, розповідає Василь Мелещенко.
Головним питанням порядку денного зборів літераторів обласної організації Національної спілки письменників України, яке проходило в літературному музеї імені Бориса Лавреньова, було обрання делегатів позачергового з'їзду письменників України. Як відзначив голова обласної організації Василь Загороднюк, двадцять двох письменників Херсонщини будуть представляти чотири делегати, котрі двадцять дев'ятого листопада в столиці братимуть безпосередню участь у роботі творчого форуму, на котрому назвуть ім'я нового голови правління Національної спілки письменників України. Вшанувавши хвилиною мовчання пам'ять колишнього очільника Національної спілки Віктора Баранова, який передчасно завершив земний шлях життя, письменники розпочали обговорення кандидатур, не обійшовши при цьому оцінки участі письменників в літературному і громадському житті Таврійського краю, зокрема в Шевченкіані, приуроченій двохсотліттю Великого Кобзаря, написанню творів про суворі реалії антитерористичної операції на сході України, випуску літературно-мистецького альманаху «Степ», проведенню у Чаплинці літературного конкурсу «Зачарування словом» спільно з обласною державною телерадіокомпанією «Скіфія», відзначені зрештою шістдесятилітнього ювілею цюрупинського поета Віктора Андрієва, до привітання якого приєдналися і ми, допоки працювала лічильна комісія. Приєднуємось до привітань. І який же настрій у ювіляра напередодні з'їзду письменників?
Ну, настрій загалом після того, як я отримав цю почесну грамоту, настрій піднесений. Це для мене аванс, щоб я працював більше, натхненніше, уважніше до, до себе і до людей. Я дякую за це все.
Хай щастить.
Добре, дякую.
А тим часом визначилися делегати позачергового з'їзду Національної спілки письменників України Олександр Гунько, Анатолій Кичинський, Валерій Кулик і Василь Загороднюк. І що чекаєте від з'їзду з участю наших делегатів?
Ну, херсонська делегація чекає конструктивних змін, щоб з'їзд вирішив таких два основних питання. Це створення умов для творчої праці письменника і соціальний захист письменника. Якщо цих два питання глобально будуть вирішені, то українська література зробить якісний строк, якісний крок у своєму художньому розвитку.
Отож, натхненної роботи делегати письменницького форуму.